Привіт! Я Світлана Поповська, я маркетолог. Я не психолог, але сьогоднішня історія буде про образу. Я можу вважати себе експертом з образ. Я жила з нею 12 років. Я ображалася на всіх, на чоловіка, на батьків, на свою дитину. Я ставала сама об'єктом образи. По-чесному, образа для мене – це своєрідний інструмент досягти бажаного. І якщо людина ображалася на мене, і я намагалася догодити, то чому, власне, коли я ображаюся, інша людина не могла догодити мені? Але жити з образою я не хотіла одного дня, і це усвідомила, і почала розбиратися, що, власне, я можу змінити. Часом я знайшла якісь власні рефлексії, усвідомлення, медитації, відкрила для себе холістичний підхід до життя. І шлях життя, скажімо, шлях подолання образи став значно коротшим. І загалом життя за ці роки в мене покращилося. Тож я вирішила створити цей курс-серіал про образу, в якому хочу поділитися цим досвідом. Важливо, це просто мій власний досвід. Він в жодному разі не замінить роботу з психологом або іншими допомагаючими спеціалістами, але він дасть усвідомлення, що треба пройти і в який напрямок треба хоча б дивитися, що можна покращуватися. Тож, як я вже казала, мені знадобилося 12 років, щоб зібрати і систематизувати ці інсайти. І якщо комусь зекономлять цей серіальчик місяці життя, це вже буде того варто. Тож моя мета – показати, що жити без образи можливо. Тому саме зараз ви дивитесь першу серію курсу серіалу про образу на батьків, на близьких, на колег, на життя загалом. І зробимо крок до усвідомленого життя. Тож почнемо. Знайомтесь, це Саша. Вона ображена на свого хлопця. Вона вважає, що головна проблема її саме у хлопці, бо він лінивий, не цінує її, не допомагає, злиться на неї і не розуміє, як їй складно, як вона старається. Вона його любить, дуже любить, вона не хоче з ним розставатися. Але вона доходить до межі, вона викладається на повну, вона має додаткову роботу, якісь домашні справи, вона турбується про них обох. А він лежить, дивиться тіктоки, начебто такий лінивий собі на чилі, на розслабоні. Саша пробує з ним говорити, давати поради, хоче його підтримати, але натомість стикається з агресією або байдужістю. І навіть коли вона приносить додому якісь додаткові гроші, готує смачну вечерю, вона не чує за це жодної подяки, жодного визнання. Вона ображена, дуже глибоко ображена, настільки, що просто бере і вводить в Google. А навіщо люди ображаються? Таке начебто просте питання. І серед інших відповідей вона знаходить, що люди ображаються, щоб інший відчув провину та змінив свою поведінку. Саша постійно думає про свого хлопця. Вона ж його любить щиро і хочеться, щоб він почав її цінувати. Хочеться, щоб він сказав, яка ти молодець, я так тобою пишаюся. І тут до неї доходить важливе усвідомлення. Вона ображається не просто так, вона ображається, щоб він змінився, щоб зрозумів, як їй боляче, і якось відреагував по-іншому. Але тим часом, зупиняючись на цій думці, Саша починає якби розкручувати її.
Можливо, якщо я просто перестану показувати, що я ображаюсь, і не показуватиму цей біль у звичний спосіб, він це помітить і автоматично зміниться. Ну, типу, буде щось по-іншому. А начебто щось дуже просто, треба спробувати. Вона пробує. І на наступний день вона ж сяє, коли розповідає про це подрузі. Уявляєш, як прикольно це працює. Він так здивувався, коли я замість того, щоб образитися, просто продовжила прибирати. Він аж перепитав, а ти точно не ображена? Саша сміється, вона щаслива, вона начебто знайшла якусь чарівну пігулку від цієї ситуації. Але минає декілька днів, і при розмові тій же подрузі вона каже, що насправді нічого не змінилося. Він як продовжував займатися тим, чим займався, так і продовжує. І жодного якогось визнання, жодних змін у його поведінці вона не помітила. Подруга глибоко вздохнула і, в принципі, сказала, що дивись, я тут трішки читала про образу. Кажуть, що образа – це складне почуття, це мікс злості до інших та жалю до себе. Саме це формує образу. Саша піднімає брову. Прикольно, звісно, але я щось не розумію, як це допоможе мені вирішити ситуацію. Подруга каже, ну, можливо, спробуй завести щоденник рефлексії. Психологи радять, може, й тобі допоможе. Саша дійсно вирішує завести щоденник рефлексії, але перед цим я хочу заакцентувати ще раз нашу увагу. Злість на інших та жалість до себе формують образу. Ми до цього ще повернемось. Це дуже важлива формула в нашому випадку. Тож повертаємось до Саші. А вона починає вести щоденник рефлексії. Вирішила писати все по-чесному, без прикрас. А що ж саме мене зачепило? Яку емоцію найбільше мене викликала остання там сварка з хлопцем? Вона розізлилась, вона дуже сильно розізлилась, що вона намагається змінити свою поведінку, щоб їм стало краще, а він не міняється. Вона була дуже зла на нього. Про що ж вона в той момент думала? Вона прокручувала в голові різні сценарії, як вона з ним говорить, як вона поводиться, як вона доводить йому, що він не правий, а вона права. Це така була жуйка для мозку. Вона крутила, крутила ці розмови в голові, але так і не знайшла, власне, що ж йому сказати, щоб переконати його. А що ж вона хотіла отримати в цій ситуації? Ну, вона хотіла, щоб він помітив її зусилля, щоб він сказав, яка вона молодець, що він пишається нею. А ще, якщо так подивитися трішки глибше, вона хотіла сама трішечки ледацювати, менше працювати і поділитися цим побутом, домашніми клопотами з ним. Вона просто хоче, щоб хтось подбав і про неї так само. То що ж можна зробити по-іншому наступного разу?
Відповіді у Саші ще не було. Але вона про це подумає. Це вже, до речі, певний важливий крок. Минає тиждень, Саша продовжує вести щоденник рефлексії. Вона досі не впевнена навіщо. Вона ділиться з подругою, що з хорошого, що щоденник допомагає виплеснути якісь емоції, але далі якась розгубленість і відсутність відповідей в голові, що робити далі. Саша зізнається, що все ще дуже хоче, аби її хлопець змінився. Так, вона розуміє, що вона хоче його змінити. Але в її голові живуть сцени, де вони разом виходять на роботу, де вони отримують дім, заводять дітей, у них класна квартира, спільні відпустки. Начебто все таке просте життєве щастя. Це те, чого вона мріє. Але реальність не така, і це їй болить. І все ж серед цього болісного потоку думок у Саші з'являється щось нове, якась така не до кінця сформульована ідея. Вона ловить себе на думці, що скоріше і простіше буде змінитися самій. Наступного тижня Саша йде до лікаря, трохи розказала про свою ситуацію, про цю всю образу, і у відповідь почула дві новини – погану і гарну. Погана новина заключалася в тому, що нейронні зв'язки в її мозку вже сформовані, і якщо вона звикла бути жертвою та ображатись, вона буде вміти це робити все своє життя. Але була й хороша новина. Вона зможе створювати нові нейронні зв'язки і навчитися жити по-новому. А також лікар порадив Саші зосередитися в першу чергу на собі і дати собі пріоритет, а думати про стосунки вже після того, як всередині з'явиться опора. І наостанок порадив прочитати про трикутник Карпмана. Це модель, яка дозволяє побачити нездорові взаємодії. Саша повертається додому, вводить в Google трикутник Карпмана, що це таке, і ось що вона знаходить. Трикутник Карпмана – це психологічна гра, де є три ролі – агресор, рятівник і, власне, жертва. Ці ролі, вони постійно перемикаються між ними. Людина створює замкнене коло маніпуляцій. Інколи Саша – це жертва, тому що її ніхто не помічає, чоловік її, як вона вважає, не може похвалити, і в її голові він агресор, а вона жертва. Потім вона починає його сварити, те, що він там нічого не робить, і вже вона агресор, а він жертва. А потім вона ж саме перемикається в рятівника і готує смачні вечері, щоб залагодити цей конфлікт. Тобто це такий трикутник нездорової взаємодії. У трикутнику Карпмана енергія тече неприродньо. Агресор тисне на жертву, рятівник витрачає сили на жертву і на агресора, а не усвідомлюючи, що насправді це складні події, їх треба сприймати як якийсь шлях розвитку. Жертва не віддає нічого, їй нема чого віддати, вона виснажена, в неї немає сил, енергії і взагалі розслаблення тут неможливе. Життя здається небезпечним. Вона постійно в якійсь напрузі і шукає Винних десь там всередині: хлопець винний, держава винна, суспільство винне, інші винні, не вона. Усі ролі взаємозамінні. Жертва може стати агресором, потім рятівником. І це простір маніпуляції і втраченого контакту з собою. І щоб змінити динаміку, важливо вийти з трикутника і повернути відповідальність собі. Саша прочитала про трикутник Карпмана і щось у ній завмерло. Схоже на правду. Надто схоже на правду. Жертва, контролер, рятівник – усе впізнається. Ролі повторюються, змінюються, і кожен рух у цьому колі виснажує ще більше. І схема проста, але вона не розуміє, як з цього всього вибратися. Виходить, що вона признається подрузі, що вона не розуміє, як вийти з цього трикутника. Вона то впадає в агресію, то кидається рятувати. І це все частина однієї тієї самої ролі. Це дуже нездорова поведінка. А Саша все ще реагує автоматично, за звичним сценарієм. І те, що вона помітила в собі поведінку жертви, ще не змінює її автоматичні реакції. Це трішечки неприємне усвідомлення. Але вона розуміє, що змінюючи свою поведінку, вона, власне, може перезаписати свої автоматичні реакції. Саша записує в свій щоденник. Що ж можна зробити, щоб вийти з замкненого кола, чи то, власне, трикутника? Помічати, по-перше, в якій вона зараз позиції – жертва, агресор чи рятівник. Якщо жертва, то треба почати брати відповідальність за своє життя і робити так, як вона вважає за потрібне. Якщо агресор, то замість звинувачень варто спробувати сказати щось інше. Можливо, чомусь ця ситуація так розізлила і ти від власних емоцій. Якщо рятівник, то, власне, замовкнути, нехай самі розбираються. То не завжди моя справа і не завжди треба йти допомагати. Ще вона вирішила спостерігати за іншими, а як, власне, інші себе ведуть. Можливо, там вона знайде якісь лайфхаки і секрети про те, як виходити з цих відносин. В принципі, Саша натхнена, нею може вийти змінити свою поведінку. Вона пройшла кілька важливих етапів від хаосу і розгубленості до перших якихось внутрішніх орієнтирів. Її шлях почався з болю, але саме завдяки знанням вона змогла почати побачити себе збоку. Зміни не стаються миттєво, і щоб дійти до результату, потрібно спочатку навчитися. Потім почати втілювати ці знання в якихось реальних ситуаціях. І лише з часом побудувати нову поведінку крок за кроком, методично. Саша лише на початку цього шляху, але вже зараз вона винесла для себе декілька важливих уроків. Образа – це форма маніпуляції, спосіб змусити інших не говорити про свої потреби прямо. Образа – це суміш злості, на інших і жалю до себе. Жити з образою – це означає залишатися у ролі жертви добровільно, свідомо або несвідомо. Життя в трикутнику Карпмана нездорово. Воно виснажує, руйнує зв'язки, блокує зростання. І зміни починаються з себе. І мозок має всі необхідні ресурси для того, щоб ви почали жити по-іншому. Але це має бути ваш усвідомлений вибір. Це найголовніше, що зрозуміла Саша, про те, що змінити поведінку хлопця неправильно, змінити свою поведінку – це ключ до зміни. У наступних серіях Саша зрозуміє, чому ми застрягаємо в образі, навіть коли розуміємо, що це шкідливо. Які, власне, ще трикутники можуть бути привладні в нашій поведінці. Вона пропрацює ненасильницьке спілкування і вона спробує, як це спілкуватися через власну емоцію, через власну потребу. Які ресурси тіла і мозку допомагають змінити життя? Що таке холістичний підхід і як він допоміг Саші? Справді, це перша серія прийшла до завершення, і якщо ви хочете пройти цей шлях з Сашою і розуміти ці всі інсайти і отримати її нотатки, то обов'язково переходьте за посиланням в описі і отримайте доступ до повного курсу. Це може стати першим кроком для того, щоб перестати жити в образі і почати жити у свободі. Це єдина безкоштовна серія, яку можна вільно поширювати. Вартість доступу символічна і вона точно не займає всі гроші світу. А 10% від кожного платежу я буду передавати на підтримку волонтерської ініціативи Healing Intention. Це люди, які допомагають військовим, їх родинам, волонтерам і всім, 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 кому потрібна психологічна та тілесно орієнтована підтримка. Посилання на всю інформацію на цю ініціативу ви також знайдете в описі до цього відео або в телеграм-боті відносно того, де ви зараз його дивитесь. Тож я вас закликаю, купуйте доступ до повного серіалу і зробіть своє життя краще.